Божа любов. Наскільки прекрасна, настільки безмежна, Його безумовна і вічна любов, вона неосяжна, вона обережна, міцна, невгасима, вона наш покров. Такої любові нема порівняння. Відкрий свої очі, вона неземна, вона перевищує всі сподівання. Любов милосердна, любов головна. Любов довго терпить, любов пробачає все те, що не в змозі пробачити світ. Ця вірна любов нас з тобою тримає. Для Божих дітей ця любов заповіт. І прихистком буде для кожного серця. Коли під ногами вся стогне земля, ніколи, ніколи любов не здається. І з нею разом не здаюся і я.